Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
У дві тисячі п'ятому Сполучені Штати Америки роздирав найпотужніший ураган в історії країни – Катріна. Руйнівна стихія прорвала п'ятдесят три дамби, вбила тисячу вісімсот людей та завдала збитків на сто мільярдів доларів. У Ватикані пішов із життя папа римський Іван Павло Другий. В Україні відбулася інавгурація Віктора Ющенка, а у футболі трапилося стамбульське диво. Неймовірне щастя для фанатів Ліверпуля і трагедія для Мілана з Андрієм Шевченком. У дві тисячі п'ятому Україна завдяки музичній звитязі Руслани попереднього року вперше приймала Євробачення. Господарку представляв гурт «Гранджоле» із піснею гімном Помаранчевої революції «Разом нас багато». Але Європу композиція не вразила. Україна посіла дев'ятнадцяте із двадцяти чотирьох місць. Досі найгірший результат в історії. А найбільше європейським телеглядачам полюбилася пісня грецької виконавиці Єлени Папарізу «My Number One». А що ж тим часом коїлося у футболі? Попереднього року два українські клуби забезпечили собі євровесну – «Динамо» і «Шахтар». Кияни в одній шістнадцятій Кубку УЄФА спіткнулися об Вільяреал та вилетіли за сумою двох матчів – нуль два. За жовту субмарину тоді грали Рікельме, Сорін, Пепе Рейна та Санті Касорла. А от «Шахтар» під орудою Луческу цей раунд другого за престижністю Єврокубка успішно подолав, дотиснувши «Шальке». Після нічиєї удома здобули мінімальну перемогу в Гельзенкірхені. два один за сумою двох матчів. До речі, по одному м'ячу ворота кобальтових забивали легіонери – бразилець Брандао і нігерієць Ахова. Утім, в одній восьмій фіналу гірників зупинив АЗ Алкмар з Нідерландів два п'ять за сумою двох поєдинків. На внутрішній арені справи у «Шахтаря» також йшли краще, ніж у «Динамо». Якщо у попередніх сезонах долю золота У П Л часто вирішувала кілька очок, то цього разу помаранчево-чорні відірвалися від киян на цілих сім пунктів. Це був лише другий чемпіонський титул в історії донецького клубу та перший для Луческу на чолі гірників. Попередній, нагадаємо, взяли із італійцем Невіо Скала. Другий тріумф святкували не менш гучно разом зі всім Донецьком. У свій перший повний сезон Луческу почав перебудовувати команду. Атакувальних гравців запрошував з Бразилії, а півзахисну та оборонну ланку будував із східноєвропейців. Атакувальну міць формували бразильці Матузалем, Елано та Жадсон, а оборону цементували Томаш Хючман та воротар Ян Лаштовка.
Що ж до «Динамо», то трохи підсолодити гіркоту від втрати золотих чемпіонських медалей киянам допоміг Кубок України. У фіналі біло-блакитні зійшлися з тим таки «Шахтарем», і долю трофею вирішив гол Діого Рінкона ще на старті поєдинку на одинадцятій хвилині.
Пережили ось такий от захоплюючий фінал. Ми пережили футбол екстра класу. І Олександр Шовковський, і шампанське.
У тому сезоні чемпіоном Англії лише вдруге в історії став Челсі, який з Моурінью на чолі, на вражаючі дванадцять очок, обійшов попереднього тріумфатора – Арсенал. Португалець, до речі, в дебютному сезоні подарував титул синім вперше за останні п'ятдесят років. До переїзду Андрія Шевченка на Стамфорд-Бридж залишився один рік. Михайло Мудрик приєднається до синіх через вісімнадцять. Каноніри ж запропонують контракт Олександру Зінченку через сімнадцять років. Чемпіоном Іспанії в кампанії дві тисячі чотири дві тисячі п'ять стала Барселона на чолі із Франком Райкардом. Бундеслігу виграла Баварія, а у Лізі один тріумфував Ліон. Натомість у серії А склалася унікальна ситуація. Спершу перемогу з відривом у сім очок від найближчого переслідувача впевнено здобув Ювентус. Але наступного року вибухнув найгучніший корупційний скандал в італійському футболі – Кальчіополі. Тамтешня поліція викрила масштабну схему змови між клубами серії А та серії Б. Команди зливали ігри та підкупляли суддів. Ювентус був одним із головних фігурантів скандалу, тож втратив чемпіонський титул. Його мали би передати команді, яка посіла друге місце. Але Мілан теж був забруднений у цій справі. Відтак чемпіона Італії сезону дві тисячі чотири дві тисячі п'ять просто не існує. Юве опустили у другий дивізіон, через що зі старої сеньори порозбігалися більшість тодішніх зірок. Златан Ібрагімович та Патрік Вієра перебралися в Інтер. Джанлука Дзамброта та Ліліан Тюрам перейшли у Барселону. Фабіо Канаваро обрав мадридський Реал. Мануеле Блазі подався у Фіорентину. Натомість вірним Ювентусу залишився Джіджі Буфон. Загалом легендарний воротар присвятив старій сеньорі майже двадцять років життя з перервою на один сезон в Парижі, а завершив кар'єру у дві тисячі двадцять третьому в Пармі, де і починав свій футбольний шлях ще юнаком. двадцять п'ятого травня дві тисячі п'ятого Стамбул прийняв фінал Ліги чемпіонів, один з найбожевільніших в історії футболу. Українці мали особливий інтерес до цієї заруби. Однією з головних дійових осіб на олімпійському стадіоні Ататюрка був Андрій Шевченко. Його Мілан на чолі з Карло Анчелотті зійшовся в дуелі за трофей з Ліверпулем і Рафою Бенітесом на тренерському містку. Спершу все складалося фантастично для росонері – три нуль ще до перерви. І гравці Мілана вже подумки клали золоті медалі Ліги чемпіонів собі на шию. Але у другому таймі справи італійського гранда пішли шкереберть. Неймовірно, та лише шість хвилин знадобилося мерсисайцям, щоб відновити статус-кво. Ворота Мілана по черзі розстрілювали Джерард, Владимир Шміцер і Хабі Алонсо.
В екстратаймі виграти перемогу для підопічних Анчелотті міг саме Шева, який впритул розстрілював ворота Єжи Дудека, але поляк неймовірним подвійним сейвом врятував мерсисайдців.
Без сумніву, я був зобов'язаний у тому епізоді забивати. Дивився повтори кілька разів, особливо в останні хвилини. Цей момент снився мені. Я, м'яч та Дудек. Щоразу я бив і програвав дуель. Намагався, але все марно. Це був кошмар.
Але головна трагедія для Шеви була попереду. В екстратаймах жодній із команд так і не вдалося забити, тож гра перетекла у серію пенальті. Відповідальність вирішального удару лягла на українця. І знову, як і в основний час, він не зміг виграти дуелі в Дудека. Хіба Шеви ознаменувала тріумф Ліверпуля, який назавжди вписав стамбульське диво в історію світового футболу.
Після фіналу з Ліверпулем я три наступні місяці прокидався ночами з криком. Іноді все ще думаю про це. Багато з одноклубників ніколи більше не хотіли переглядати цю гру, а я знаю її на пам'ять. Тоді Ліверпуль мав один шанс зі ста, і він не здався. Йому треба віддати належне.
А чим ще манили у дві тисячі п'ятому році телевізійні екрани українського глядача? До прикладу, того року світ побачив першу частину «Хронік Нарнії» – «Лев, Чаклунка і Шафа». Через бомбардування Лондона чотирьох дітей відправляють до друга сім'ї, професора Керка. Там вони у звичайнісінькій шафі знаходять портал в інший світ, де на дітей чекає своя боротьба зі злом, поки дорослі б'ються на полях Другої світової. Мали чим похизуватися українці і власному кіновиробництві. У дві тисячі п'ятому на екрани вийшов пластиліновий мультфільм «Злидні», який встиг стати класикою нашої анімації. Екранна історія знята за мотивами гуцульської казки, де хороші газди Петро та Марічка намагаються дати раду злидням, які обсіли їх як реп'яхи. Для виробництва мультфільму витратили двісті кілограмів пластиліну, а загалом на створення дванадцятихвилинної стрічки знадобилося дев'ять місяців кропіткої роботи.
Словом, почало господарство розвалюватися.
Тим часом футбольний сезон дві тисячі п'ятого-шостого в Україні починали битвою за суперкубок між «Динамо» і «Шахтарем». І, як і попереднього разу, тріумфатора змогли визначити лише у серії післяматчевих пенальті. Цього разу помаранчево-чорні були влучнішими – чотири три.
Все. Шахтар переміг. Шахтар виграв серію післяматчевих пенальті. Максим Шацьких влучив У стійку воріт.
Леонід Буряк не дарма був настільки розчарованим. Його команда не просто програла дуель за суперкубок і з мінорної ноти почала сезон. Це ще й був дебют Буряка на тренерському містку киян. Чергове динамівське серце протрималось на цій посаді лише один сезон. Єврокубковий похід білосиніх у тій кампанії завершився безславно. Кияни стартували з другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Команда, яка ще кілька сезонів тому била Реал, Барселону і Баварію, цього разу не змогла впоратися зі скромним швейцарським Туном. два три. Усе можна прочитати на обличчі двадцятиоднорічного Олега Гусєва. Шахтар починав цю кампанію з третього раунду кваліфікації Л Ч, де без шансів програв Інтеру та вилетів у Кубок УЄФА. Там пошматував угорський Дебрецен шість один та вийшов до групового раунду. У квінтеті гірники змагалися з ПАОКом, Штутгартом, Рапідом і Реном. Груповий етап помаранчево-чорні провели напрочуд вдало, зазнавши лише однієї поразки. Шахтарю виявилося не під силу розколоти бухарестський Рапід.
Рапід дуже добре підготувався до гри. Вони були дуже агресивними, а ми, на жаль, не були до цього готовими.
Вийшовши з групи, донеччани в одній шістнадцятій Кубка УЄФА зіштовхнулися з Лілем. До речі, через вісімнадцять років французький клуб очолить Пауло Фонсека, який перед тим тренуватиме Шахтар. У лютому дві тисячі шостого гору взяв двоматчеві дуелі Ліль із рахунком три два, а донеччани завершили свою єврокубкову пригоду. До слова, у дві тисячі п'ятому до Шахтаря приєднався Фернандіньо. І зацініть креативність презентації бразильця. Гірники придбали хавбека майже за вісім мільйонів євро, а через дев'ять років продадуть його Манчестер Сіті за вражаючі сорок мільйонів тих самих євро. Тим часом у Кубку УЄФА Дніпро у кваліфікації пошматував вірменський Банац, тепер Урарту, із загальним рахунком вісім два, а також шотландський Гіберніан п'ять один. На груповому етапі дніпрянам випало мірятися силами з англійським Мідлсбро, швейцарським Грасхопером, болгарським Літексом та нідерландським Азе, який кілька місяців тому скривдив київське «Динамо». У цьому квінтеті Дніпро зумів здобути лише одну перемогу. В останньому турі перестріляв Грасхопер три два. Тож фінішував на передостанньому щаблі таблиці та вилетів із турніру. Ще один представник України в цьому Єврокубку, донецький «Металург», у кваліфікаційному раунді впевнено пройшов угорський Шопрон, але потім вилетів від ПАОКа. У дві тисячі п'ятому були ще одні змагання, за якими українці стежили залюбки. Мова про ігри патріотів, яких наша команда взяла участь вперше. Кожну країну представляли тамтешні знаменитості, які виконували кумедні, химерні, а часом відверто небезпечні завдання. Як от спроба перенести умовну контрабанду повз прикордонника, роль якого виконував розлючений бик.
Дуже небезпечна гра, одна з самих небезпечних, які тут є. Вона не настільки тяжка фізично, скільки небезпечна реально, тому що можна від бика дістати. Бик має якісь набалдашники такі м'ягенькі на рогах, але коли він попадає рогом, тоді дуже болить.
За ці конкурси команди заробляли очки, які визначали стартову позицію учасника у вирішальному конкурсі. У нашому ефірі завжди перемагала збірна України, але подейкують, що для кожної команди знімали окремий фінал, де перемагала саме вона, ну щоби не засмучувати місцевого глядача. А ось хто не змушував сумніватися у справжності власного успіху, то це збірна України з футболу. Під керівництвом Олега Блохіна вона продовжила впевнено долати відбір на мундіалі. Пам'ятаєте, яку амбітну заяву він зробив після призначення головним тренером синьо-жовтих?
Э, Я не сказал, мы должны попасть в плей-офф. Я сказал, что мы попадем в финал чемпионата мира две тысячи шесть.
Слова володаря «Золотого м'яча» тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого, які спершу сприймалися як ледь не утопічні, таки втілилися у життя. Під керівництвом Блохіна збірна України справді зробила неймовірне. Вперше в історії вийшла на великий форум. Нагадаємо, за путівку вона боролася в групі із Данією, Туреччиною, Грузією, Албанією, Казахстаном і чинними сенсаційними чемпіонами Європи – греками. Україна могла завчасно вийти на Ч С ще за два тури до завершального відбору, якби на виїзді перемогла грузинів. У тому матчі наша збірна розписала нічию один один. А вже в аеропорту дізналися, що прямі конкуренти Данія і Туреччина теж поділили очки. Це означало, що Україна вперше їде на мундіаль.
Не может быть этого!
На шалених радощах Блохіна викупали у шампанському і буквально носили на руках. У двох останніх турах Україна трохи розтринькала очки, мінімально поступившись Туреччині нуль один та зігравши нічию з Албанією два два. Але навіть це не завадило синьо-жовтим вийти з групи із першого місця. До речі, Блохін е, міг не завершити цей відбір у ролі наставника збірної. За рік до того Верховна Рада подала до суду з проханням позбавити його депутатського мандата. Для тих, хто забув, Блохін був ще й народним обранцем. Олег Володимирович через це навіть написав заяву про звільнення з посади головного тренера.
На меня подали в Верховный суд, это уже на фарт, наверное. Апелляционный мы прошли. Перед такими играми даже приятно, что уже Верховный суд подает, потом, наверное, в Европейский будет подавать. Ну, ничего страшного, это прелюдия. Ребята уже смеются даже. Говорят, это на фарт, Владимирович.
Утім, суд дозволив Блохіну поєднувати посади, а фраза про фартового згодом стала мемом і частиною кринжового піар-ролика опозиційного блоку, до якого він і входив.
Юра, не переживай, мы победим. Я фартовый.
Наступного дві тисячі шостого збірна України під керівництвом Блохіна продовжить творити казку для українських вболівальників на мундіалі. Але точно не зі стартового матчу. Андрій Шевченко перебереться в Челсі за супершалені на той час понад тридцять мільйонів фунтів стерлінгів. Перед цим оформивши звання найкращого бомбардира Ліги чемпіонів сезону дві тисячі п'ять дві тисячі шість.